Світ ловив його, та не спіймав. Він пішов, залишивши вічність, віддавши філософію всю нам, легко відійшов у потойбічність.
Він навіть знав, коли помре. Зібрав всіх друзів на гостину, помився, одягнув вбрання нове, викопав могилу і ліг у домовину.
Сьогодні світ увесь розповіда про того, ким пишаємося нині. Всесвітньо відомий Григорій Сковорода лишився вірний тільки батьківщині.
Гордість і взірець для усього світу, він роду козацького справжній козак, терпіти не міг царського гніту, не хотів ні слова, ані відзнак.
Мандрівна академія, людина-університет, філософської думки титан, ходяча енциклопедія, поет, вільного життя справжній пан.
Найцікавіша постать України, мегапопулярний містик, богослов, без рідних, без сім'ї, родини, він – водограй мудрих настанов.
Неабиякий хист до музики мав. На сопілці, гуслях, лірі, бандурі, на скрипці, флейті майстерно вигравав і слід лишив у літературі.
В часи зубріння сухої науки він навчав мислити, аналізувати, дотримуватися своєї думки. Тільки Сковорода міг так викладати.
Відстоював права людей особистості, за життя книг не видавав, хоч стари українською та по-латинськи для народу рідного писав.
Читачі самі його шукали, він просто говорив і завжди втіль. Мандрівного філософа завжди виглядали в селі чи в місті люди звідусіль.
А він любив ходити пішки, улітку жити у лісах, полях. Він не любив життя розкішне, зимував по хатах, монастирях.
І навіть сама Катерина українського Сократу Сковороду у палаці свої не заманила, бо відчув золотої клітки біду.
Йому сопілка і вівця була дорожча царського вівця. З усіх утрат утрату часу найважча, не тратив його марно нізащо.
Сковорода марно часу не витрачав. Був бадьорий, веселий, активний, із сопілкою завжди мандрував, взагалі ідеям своїм тільки вірний.
Щастя не залежить від місця чи часу, необхідне дається легко й без турбот. Істина не міститься у владі чи багатстві, істини немає без чеснот.
Чисте небо не боїться блискавки та грому, чисте небо – це наша країна, і не місце в ньому ворогу лихому. Ми не станем більше на коліна.
Що запалюється швидко, те раптово гасне, обірветься нитка воєнного часу.
Прагнення до свободи об'єднує нас, українців усіх. Це єднало Сковороду з народом, відмовився він від розкоші і утіх.
Ми філософію цю у серцях носімо, заради перемоги нашої країни. Усе для волі нашої робімо, як геній колись у селянській свитині.